Валерій Жидков – телеведучий та гуморист у Черкасах. Колишній міліціонер та КВНщик поділився життєвим гумором у межах авторської програми «100 кращих сторінок». Прихопив з собою і трішки кварталу. Наживо концерт бачила Яна Федоровська.
Веселий, приодягнений та харизматичний. До Черкас приїхав тамбовський вовк Валерій Жидков. Знаний з телеекранів як співавтор студії «95-й квартал» та ведучий «Чисто Ньюс». Наживо, простий та відкритий. Зі сцени зачитує жарти, як анонсував 100 кращих сторінок.
Алкаша узнаешь сразу. Перегар, синяк под глазом, на щеке царапина, а глаза-то папины.
У минулому міліціонер оперуповноважений та службу покинув заради гумору і, говорить, не пожалкував. Тепер Жидков – успішний стендап-комік та улюбленець усієї країни і черкащан. Жартує про життєві негаразди та традиційно про жінок.
Печени у женщин, скорее всего, вообще нет. Весь алкоголь, который они выпивают с подругами, тут же выводится через слезные железы.
Над ними женщины смеются гораздо громче, чем мужчины, что самое удивительное. То есть, по большому счету, я считаю, что, подшучивая над женщинами в этих номерах, самое главное, что я их не оскорбляю при этом.
Не оминає Жидков і політику, і говорить, радіє, коли його жарти публіка добре розуміє та позитивно сприймає.
Все, что я говорю, это я действительно так думаю. И я очень рад, когда в зале собираются люди, которые, реагируя на мой юмор, на мои там мысли, они тем самым дают мне понять, что они думают точно так же.
З собою тамбовський вовк прихопив і частинку 95-го кварталу. Між номерами демонструє унікальні робочі моменти. Концертом публіка задоволена, з собою залишає приємний післясмак гумору.
Понравилось, что его шутки про политику и вообще очень хорошо. А атмосфера сама очень понравилась.
Ну, вообще талантливый человек, увидеть вживую это, услышать очень здорово. Огромное удовольствие.
Після кількагодинного концерту Жидков, хоч і стомлений, за кулісами з ВІККА новинами ділиться враженнями та своєю філософією.
Все в целом удалось, и вечер сегодняшний, надеюсь, для всех, кто его посетил, позитивен. Я думаю, что если мы все научимся иметь собственное мнение, вот тогда мы обгоним и Европу, и всех сразу.
До Черкас Жидков обіцяє приїхати знову, але вже не з концертною програмою, а заради відпочинку. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.